Привіт, ви на каналі Ваша Даша. Сьогодні ми розпаковуємо Настін подаруночок. Так, ось я навіть не знаю, що ж. Ну це ясно, що косметика. Ух ти. Такого набору не бачу. Так.
Це в Єві продається.
Так. О, ось такі якраз я хотіла недавно скуштувати.
Це я тобі малюнок намалювала.
А. <laughs> Ух ти.
Це ще це і ще один там.
Ой.
Це ні, це ні.
А, вау, а що це таке липке тут?
Ось це. Ну, це скотч там був.
А, можна ось так от ходити. <laughs> Ай, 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 Настя відліпить.
Ну так.
Так, о, наклеїчки. Пефечок, ух ти. О,
О, це просто воно случайно попалось.
це розмальовка.
Оце такі наклеєчки, тут маловато їх, но
Нічого. О, моя улюблена шоколадка.
все равно. Я прям вгадую. Мама каже, вибери то, це нам теж, щоб відсвяткувати.
Ось така.
Ось, смотри.
О. Ой. <laughs>
Це вже тобі.
Так, я бачу. Да куди ти влітаєш? А, це сніговичок.
Сніговичок.
Я його на ялинку повішу в наступному році. О.
Це відкриточка.
А, я зрозуміла, що це.
Ти, правда, не брала, не дивилась докладніше, що там. Що там? Ну-ка.
Ух ти, я потім прочитаю, бо це мені півроку читати.
Угу. А тут більше немає нічого.
Ой. Це не розкладається вже.
Так. Це може суть.
Так. Так, як мені його згорнути?
Ну, смотри.
Чи... А, я зрозуміла. Ось так якось.
Ні.
Ні-ні-ні. Ось так.
Ось так.
Ух ти. Вау. Так. Це кульочок, цукерок. Ну і ось цей батончик, що випав.
Угу. І все.
Ось. Ну, мені дуже сподобалося, ти прям все вгадав.
Як тобі подарунок?
Але солодощі ми покладемо ось сюди. Ось. А косметику розпакуємо. Так.
Ось.
Так.
А ось це я собі купила.
Подай ножиці. А, ой.
Ой.
Сніговичок.
А ще це то ти сама робила?
Так.
Ага. Ух ти! Тут прикольно, що ось такі колечка надіти.
Угу. Кінця.
Це. О, це на нігти. О, це якраз резинки. Я якраз свої якісь <laughs> десь потеряла.
Це блискітки.
Ух ти. Прикольно.
Для очей і ще для чогось. Я не дуже розумію.
Дай я покажу. Добре. Ну, розпаковку ми зняли, а з вас лайк та підписка.
Це була моя ідея.
Ну, тоді і на мене, і на тебе лайк і підписку.
Так.
А Настін канал називається.
Настя.
Настін канал називається.
Настік Роблокс. Або Настік Гача.
Да, це два канали.
Ну, Настік був Роблокс.
Ось.
Ні, Настік Гача, так. Настік Гача.
Ну, а ми будемо все це убирати. А з вами до нових зустрічей. Всім пока-пока!
А.